Доброго ранку всім. У нас два дні назад була велика злива, всю ніч лило, як з відра. Я ще ніяк не доберуся до ягід. Тут таке робиться. <laughs> Там, де е, мої нові сорти, там, де я не встеляла соломою. Ну, по якій причині я просто хотіла тут саджанці отримати, але коли побачила ягоди, то було жалко їх зірвати. Ось, бачите, саджанці я вже ставлю потрошку, але ще ягодки є на деяких сортах трішки, а на деяких іще дуже багато. А Марійка ще тільки ось в якому стані, бачите, ягодки які. І так вони незвично розташовані. Може, вони будуть отакі, тому так широко. <laughs> Так, це Джусі. Тут ще дуже багато ягід, і так було шкода. Вони були такі красиві, а тепер прийдеться їх мити. Це у нас сорт. Це, здається, Діаблос, якщо я не помиляюся. Бо я тут без зошита постійно путаю Дюша з Діаблос нові, я ще їх не знаю толком. Ну, здається, це Діаблос. Я знаю, що, що той, що той сорт дуже врожайний. Ось тут просто все в ягодах. Така красота. Там. Ага, це, це Сибіла, здається. Така вона, дуже довго чекати її, щоб вона поспіла. Вона плотненька ягодка. Але така тяжка, важка і врожайна. Ось тут поховалися такі красуньки. Ну, а смак, я ще чесно скажу, я не розібрала. Тому що я зірвала недоспілою, і вона була, ну, не знаю, <laughs> яка вона була, ніяка. Так, а це Олександра. Тут ми вже перший врожай зняли, найкрупніші. І ще ось так залишилось. Все одно красота. Ось така у нас ситуація. Дякую всім, хто залишається зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, задавайте питання. Всім гарного дня, до побачення!